Вітаю вас, мої дорогенькі. Величезне, величезне дякую за підтримку. Дуже-дуже приємно, мої хороші. Підтримка відчувається. Ми вже вдома приїхали з військкомату. Я говорила вам, так, у мене відео останнє, що ми їздили з синочкою продлевати відсрочку. Дитина буде лягати в лікарню на лікування. Нам дали відсрочку. Дитина буде лікуватися. Далі обов'язково буде, я вам буду показувати і говорити, що буде далі, і як буде далі. Синочку я не віддам. Зараз я хочу вам показати фіалочки, які я вночі висаджувала, пересаджувала стаканчиків. Хто був на ефірі на моєму, бачили. Так, ось дивіться, зараз ось такі вони. Я їх нічим не накривала, так вони стояли, ніч я не прибирала. Бачите, навіть і не прибирала, бо цей, бачите, ось так, такі вони. Вони бодрствують, вони мені подобаються. І їм сподобалося, бачу. Бачите, вони такі гарненькі. І ця діточка теж. Бачите? Лише тільки, тільки ця маленька, пам'ятаєте, я її листочок у неї кращий. Але ж вона така трохи прив'яла. Там мало дуже було коріннячка. Пам'ятаєте, я вам показувала, ну, на ефірі хто був. Ну, ось вона в такому стані, вона е, прив'яла. Я її поки що накривати пакетом не буду, е, бо ґрунт вологий і вона така, е, коріннячка слабенькі. І я почекаю ще, до вечора подивлюся. А потім я накрию пакетом і зверху зроблю таку дірочку, щоб волога спаровувалася. І я вам потім вам покажу, як вона буде. Ну, ось так. Нічого я їй робити не буду, лише тільки пакетом накрию з дірочкою. А ці нічого так, вони мені подобаються. Бачу, так нічого. Бодренькі і дуже-дуже-дуже гарні такі. Ну, ось так, мої хороші. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Так, я говорила у мене відео. Я синочку не віддам. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. І сьогодні буде ефір, будемо пересаджувати з вами ще ці діточки. Торф приготую. Ніякої суміші, нічого, просто торф. Велике дякую вам. До зустрічі, мої хороші.